Єдиним методом лікування раку щитоподібної залози є хірургічне лікування. Цей рак лічиться майже в сто відсотків. Для злоякісних пухлин щитоподібної залози онкомаркери ми не застосовуємо. У жінок рак щитоподібної залози в чотири рази частіше, ніж у чоловіків. Онкологів не треба боятися. Чому? Тому що онколог А може виключити рак, якщо пацієнт має якісь сумніви. Саме захворювання рак щитоподібної залози займає невеликий відсоток, десь до дванадцяти відсотків від всіх злоякісних захворювань. Частіше всього це хворіють жінки. Але, як я сказав, що воно не дуже нас пугає. Чому? Тому що цей рак лічиться майже в сто відсотків. Якщо е, брати по першій, другій стадії, а це е, практично десь сімдесят відсотків цієї патології виявляється в першій, другій стадії, то п'ятирічна виживаність досягає до дев'яноста п'яти відсотків. Ніякого іншого лікування, крім хірургічного, як правило, ми пацієнтам не застосовуємо, крім гормональної терапії. Якщо брати по нозологіям, які виявляються в щитоподібній залозі, я маю на увазі злоякісну патологію, то, як правило, виявляється в більшості відсотків випадків це папілярний рак, за ним іде фолікулярний рак, потім іде медулярний рак і не, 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 недиференційований рак. Як правило, два перших види раку, це папілярний і фолікулярний рак, це високодиференційовані форми раку, які лікуються тільки хірургічним шляхом. Після оперативного лікування в деяких відсотків, відсотків пацієнтів ми застосовуємо радіойодтерапію, але це коли є віддалені або регіональні метастази. А так, в основному, це хірургічне лікування. Пухлини, які утворюються в щитоподібній залозі, вони безсимптомні. І людина може роками ходити з пухлиною і не знати, а може бути одна пухлина, може бути дві пухлини, і людина може навіть не знати, що в неї є така проблема. Якщо брати статистично, то кожна друга людина на нашій планеті має вузлову патологію, але в більшості випадків то є доброякісна патологія. Для того, щоб визначити, чи є дійсно у людини патологія, бо це хоча і візуальна локалізація, але візуально ці вузли не можна виявити. Навіть пальпаторно, якщо вузли маленькі, якщо вони локалізуються десь по задній поверхні, то їх неможливо навіть пропальпувати. То єдиним методом діагностики і ранньої діагностики, і точної діагностики, то є ультразвукове дослідження. Ультразвукове дослідження можна зараз проводити хоч кожен місяць. Люба медична установа має один чи два чи більше апаратів ультразвукової діагностики. Це стосується і районів, і це стосується міста.
Для злоякісних пухлин щитоподібної залози онкомаркери ми не застосовуємо, бо їх немає. Типування пухлини – це коли визначається її агресивність, і є біологічний профіль пухлини. Це коли виявляють мутації. То дійсно для раку щитоподібної залози зараз виявлено більше п'ятнадцяти генів, які можуть мутувати. І якщо людина хоче перевірити себе на наявність цих мутацій, то вона може це зробити, але це є приватні лабораторії, які роблять ці дослідження. Є форми раку, це стосується медулярного раку, де двадцять відсотків цих пухлин, вони мають спадковість. То тоді людина обов'язково робить генетичне тестування для виявлення мутації в тому чи іншому гені. Т Т Г – це гормон, який виділяється гіпофізом, і це командний гормон, який командує самою щитоподібною залозою. Для того, щоб щитовидна залоза працювала, виробляється тиреотропний гормон. То ми по рівню тиреотропного гормона можемо тільки сказати про гормональні порушення. Для е, маркера е, пухлинної прогресії є тиреоглобулін. Тиреоглобулін, який виділяється самими клітинами щитоподібної залози. Тому, коли лікується, а як правило, це хірургічне лікування, знову-таки наголошую, е, видаляється щитоподібна залоза, то тиреоглобулін має бути майже близький до нуля. Але якщо ми будемо говорити про пухлинну прогресію чи підозрювати пухлинну прогресію, тоді тиреоглобулін, якщо він нам показує високі цифри, може говорити про те, що у людини є десь ознаки хвороби. Треба мультидисциплінарний підхід. Чому? По-перше, це сімейний лікар, да, який може скерувати пацієнта на те чи інше обстеження, чи на У З Д щитоподібної залози. Ендокринолог, у якого може пацієнт спостерігатися з вузловою патологією, з іншою патологією щитоподібної залозі. Лікар-хірург чи лікар-онколог, який робить пункційну біопсію. Тобто обов'язково при пухлинах в щитоподібній залозі, якщо нам е, е, спеціалісти У З Д-діагностики пишуть, що там є класифікація ТІРА чотири, ТІРАС п'ять, то ми обов'язково ці е, пухлини пунктуємо. Це вже третій лікар, який приймає участь. Далі, після пункції, ми направляємо цей матеріал в лабораторію. Це цитолог, який дає нам заключення. Це вже четвертий лікар, який приймає участь в діагностиці. І по цьому заключенню ми вже визначаємося, що далі робити з пацієнтом. Або ми його спостерігаємо, або ми його оперуємо. Якщо пацієнта спостерігаємо, він повертається до ендокринолога. Якщо ми пацієнта оперуємо, то він йде до хірурга. Це вже п'ятий лікар, який буде приймати участь в лікуванні цього пацієнта. І якщо після оперативного лікування пацієнту ще буде призначена радіотерапія, це вже буде шостий лікар, який буде приймати участь в лікуванні цього пацієнта. Тобто це не один лікар визначає цю проблему, це команда лікарів, яка може визначити дійсно патологію.
Вже багато років, багато навіть століть єдиним методом лікування раку щитоподібної залози є хірургічне лікування. Коли пацієнти чують цей діагноз, звичайно, вони засмучуються, але я хочу пацієнта зразу заспокоїти і наголосити, що тут не треба проводити хіміотерапію, не треба проводити променеву терапію, достатньо пухлину видалити. На сьогоднішній день розглядаються два види оперативних лікувань. Це органозберігаюча операція, коли видаляється не весь орган, а частка органа, або повне видалення тиреоїдектомія. Це залежить від патології. Якщо пухлина невеличка і локалізується тільки в одній долі, то можна зробити органозберігаючу операцію. Але якщо ушкоджена чи уражена вся щитоподібна залоза і в правій долі, і в лівій долі, то тут приймається питання про повне видалення щитоподібної залози. Але якість життя без ендокринного органу, так як це ендокринний орган, вона в кров виділяє гормони, то якість життя без ендокринного органу і з ендокринним органом вона трошки може відрізнятися. Радикальність операції визначає вже сам хірург, але, як правило, ці всі операції робляться радикально, так що від пухлини нічого не залишається. Люба операція може бути пов'язана з якимись наслідками або з якимись ускладненнями. Одним із неприємних ускладнень при операціях на щитоподібній залозі є порушення функції голосу. Анатомічно під залозою, рядом з трахеєю, там, де вона лежить на трахеї, проходять нерви, які іннервують голосові складки. Ми пацієнта обов'язково про це попереджаємо, але на сьогоднішній день у нас є всі можливості оперувати, так скажемо, безпечно. За допомогою нейромоніторингу, який ми застосовуємо вже протягом двох років, ми візуалізуємо електричний сигнал від гортанних нервів, тим самим ми бачимо, де той нерв може проходити, може локалізуватися, і ми можемо так бути впевненими, що ми зберегли цілісність цього нерва. Після видалення щитоподібної залози обов'язково треба приймати один із гормонів щитоподібної залози. Якщо пацієнт правильно його приймає і ми контролюємо дозу цього гормона, то, як правило, ці пацієнти, вони працюють, вони займаються активним життям. Навіть жінки, які мають детородний вік, вони можуть народжувати, але не раніше, ніж через рік після операції, для того, щоб ми були впевнені, що нема прогресії, нема метастазування. Бо рак щитоподібної залози, він хоч і така, скажімо, безпечна пухлина, але ця пухлина може давати метастази. І якщо ми виявляємо пухлину на момент тільки наявності самої пухлини без метастазів, то продовження життя і безпечність життя значно краще, ніж уже з метастазами. Якщо розбиратися в причинах, то це в першу чергу це радіаційний фон. Ми знаємо, що після Чорнобильської аварії у нас було забруднення радіоактивним йодом, і ми бачили сплеск раку щитоподібної залози через десять-п'ятнадцять років. То зараз тенденція до зменшення раку її немає. Я думаю, що це вже не пов'язано з Чорнобильською катастрофою, але це пов'язано більш з детальним, з діагностичним, так скажемо, аспектом.
Якщо раніше там люди робили У З Д щитоподібної залози, там, може, за все життя там один раз, то зараз вони приходять до сімейного лікаря, і сімейний лікар в обов'язковому порядку направляє людину на обстеження щитоподібної залози. І, звичайно, що ми більше виявляємо цієї патології. Також тут треба враховувати гормональний фон. Я сказав, що у жінок рак щитоподібної залози в чотири рази частіше, ніж у чоловіків. Це пов'язано з гормональними якимись проблемами. Спадковість. Для медулярного раку спадковість составляє десь двадцять відсотків. Для папілярного, для фолікулярного раку також є спадковість, але вона дуже низька. Йод-дефіцит. Тобто ви знаєте, що ми проживаємо в регіоні, у нас немає такого великого йод-дефіциту, але тим не менш він існує. При йододефіцитних станах з'являється гіпотиреоз і з'являється вузлова патологія. Прошу всіх, робіть, будь ласка, УЗІ. І УЗІ робіть як можна частіше. І е, я знаю, що пацієнти зробили У З Д, їм сказали, що у вас є вузол. І пацієнт забув про те, що у нього є вузол, приходить через два роки. Через два роки ми дивимося, той вузол вже помінявся. Пунктуємо, там рак. Я кажу, ну а чого ви два роки нікуди не звертались? Мені ніхто нічого не сказав. То я прошу пацієнтів, будь ласка, якщо у вас вже виявили вузлову патологію, то, будь ласка, кожні три-чотири місяці спостерігайте, зробіть пункцію і живіть впевнено, що у вас буде все далі нормально. Не чекайте два-три роки, коли ця вже пухлина чи ця патологія вже, як би сказати, вилізе наружу. Деякі захворювання. По-перше, це дифузний е, токсичний зоб. Вживання йодованої солі, вона дійсно как би нормалізує функцію щитоподібної залози. Чому? Тому що сам йод – це мікроелемент, який дозволяє нормально функціонувати щитоподібній залозі. Тобто щитоподібна залоза, вона в кров виділяє гормони. Якщо буде недостаток йоду, буде недостаток гормонів. Тобто це гіпотиреоз. А вже гіпотиреоз, він приводить не тільки до порушення самої функції щитоподібної залози, а гормональна система, вона вся взаємопов'язана. То збой іде в усій гормональній системі. Рак щитоподібної залози, то є гормонозалежна пухлина. То ці збої гормональні приводять до розвитку е, пухлинної патології. Я знаю багато прикладів, коли люди дійсно там починають пити йод, починають настаювати горіху, горіхову скорлупу, кажуть, що там теж багато йоду. Ніхто не перевіряв, не перевіряв, скільки там йоду, яка кількість там йоду, це по-перше. По-друге, що той йод, який вони думають, що він там є, то не та валентність йоду, яка всмоктується, то той йод, який транзитом виходить. Пацієнт каже, що назначте мені якесь лікування медикаментозне, щоб я попила і вузол розсосався. Я кажу, дивіться, у вас вузол в щитоподібній залозі. Якщо почне розсасуватися вузол, то може розсосатися і щитоподібна залоза. Лікування від вузлів медикаментозного нема. Є тільки хірургічне лікування. Тому за вузлами або спостерігають, або хірургічно оперують.
Зоб – це є вузол, і зоб – це таке собирательне поняття. Чому? Тому що збільшення щитоподібної залози – це зоб, але дифузний. Наявність вузла в щитоподібній залозі – це зоб, але вузловий. Збільшення і наявність вузла – це змішаний зоб. п'ятдесят відсотків людей на нашій земній кулі, вони мають вузлову патологію. І, як правило, рак виникає на фоні е, вже і існуючої вузлової патології. У нас були такі пацієнти, які спостерігалися з вузловою патологією, ми робили їм пункцію, все було нормально. Але йшов час, йшов час, і ми їм повторно там робили пункцію, бо бачили зміни в вузлі. Зробили пункцію, там нам дають, що там злоякісна пухлина. Пацієнт каже, як? Так два роки ж назад там була доброякісна. Я кажу, ну ви розумієте, що за два роки все могло помінятися. Мабуть, десь в якомусь гені произошла мутація, і той вузол почав перероджуватися з доброякісного в злоякісний. Тому вузлова патологія, вона є предвісником розвитку злоякісної патології. Оперуємо, коли у нас є підозра або коли у нас є явні ознаки за даними пункційної біопсії, що то є злоякісна патологія. Або якщо у людини, ми знаємо, є доброякісна патологія, людина може з нею жити і спостерігатися. Но вузли, вони ж мають тенденцію до росту. Тому якщо вузол росте, вузол росте швидко, вузол починає заважати людині, симптоми задухи, симптоми поганого ковтання, больові відчуття, то, звісно, нічого нам не залишається, як оперувати доброякісну патологію. Але ми її оперуємо коли? Коли у людини вже є симптоми чи ознаки небезпеки. Люди до нас приходять, каже, я кажу, а чого ви до нас не звертаєтесь? Каже, да у вас такий страшний заклад. Я кажу, ну подивіться, ну який у нас страшний заклад? Да ні, у вас так все красиво, у вас так все гарно. Я кажу, так а чого ви нас боїтесь? Ну, ми ж боїмося оцього слова рак. До мене приходять пацієнти з міських лікарень, і там лікарі їм в лоб так кажуть, іди до онколога, у тебе рак. Ну, пацієнт вже приходить, він вже приходить з нервами, розумієте? Але ми починаємо пацієнта обстежити, ну нема там раку. Онкологів не треба боятися. Чому? Тому що онколог, а, може виключити рак, якщо пацієнт е, має якісь сумніви, що, що то у нього за пухлина, то ми візьмемо ту пухлину, зробимо маленьку біопсійку чи зробимо маленький прокольчик, візьмемо ту пухлину на аналіз, і пацієнт буде спокійно спати, він буде знати, що у нього нема. Але якщо у пацієнта виявиться злоякісна патологія, то онколог може теж йому допомогти. Я ж кажу, що рак щитоподібної залози можна вилікувати майже сто відсотків випадків. Так багато візуальних патологій чи локалізацій, які теж можна вилікувати в сто відсотків випадків. То все залежить від того, в якій стадії пацієнт звернувся до онколога. Звісно, якщо пацієнт звернувся до онколога в четвертій стадії і каже, що лікарю допоможіть, ну тут ви розумієте, що да, можна пацієнту допомогти, але, але пухлина не тільки може рости візуально чи локально, вона може давати ще й метастази. Тому четверта стадія, то, як правило, пацієнти, які мають вже віддалені або регіональні метастази. І лікувати таких пацієнтів дуже-дуже складно. Але якщо пацієнт звернувся з любою локалізацією в першій стадії, То це, ну я так скажу, що ну, майже дев'яносто, а то і сто відсотків про те, що пацієнта можна вилікувати. Любіть в першу чергу себе, звертайте на себе увагу. Е, якщо вас щось турбує, не соромтесь, не стісняйтесь, приходьте, будь ласка, до лікаря. Е, ми завжди раді вас бачити, ми завжди раді вам допомогти, і всі ваші проблеми, які можна вирішити, ми будемо вирішити.